Друзі, морський сезон вже розпочато, тож давайте приготуємо піцу з морепродуктами. Готуємо опару, виливаємо стакан теплої води, 100 г борошна, сухі дріжджі та цукор. Все перемішуємо, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо на 20 хвилин. А тим часом готуємо начинку. Подрібнюємо часник, нарізаємо помідор півкільцями. Натираємо на дрібній терці два вида сиру. Все вкажу в описі під відео. До опари додаємо яйце, сіль, борошно і олію. Замішуємо м'яке тісто. З цієї кількості тіста я буду робити дві піци круглі діаметром 20 см, тому розділяю тісто на дві частини, формуючи руками коло без качалки. Перекладаю на деко, застелене пергаментом, і готую соус. До сметани додаю італійські трави, сіль та гірчицю в зернах. Змащуємо наше тісто та викладаємо морський коктейль, який я завчасно замаринувала. Зверху викладаємо помідори, часник та два вида сира. Відправляємо у духовку, розігріту до 180 градусів, на 20 хвилин. Піца виходить дуже ароматна, соковита і смачна. На пляж те, що треба. Якщо сподобалось, зберігайте рецепт. Для другої піци я зробила соус кетчуп зі сметаною, нарізала тоненько ковбаску, виклала помідори, часник і посипала сиром. Також запікаємо 20 хвилин. Смачного!